Євро 0, Євро 2 вони займають 7%, 10%. Виробляємо автомобілі різні на сьогоднішній день вантажівки від 5 до все це самі робимо і пішли по проходу. Оце все повністю міст робимо ми, так.
Повністю мости? І фари всі, все?
Все ми робимо, шестерні ми робимо.
Литво, вони все роблять самі.
Значить, литво, це харківський віз, це максимум.
Ну, що ще треба, скажіть? Все самі робимо. Не загубити тільки, саме головне.
Все робимо. Це наше, всі шестерні, всі вали, це все наше виробництво. Так все робимо.
Я вам дякую.
Абсолютно все наше штампується, зварюється, краситься, все абсолютно наше скло, Полянський склозавод.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Завод працює, люди мають роботу, мають заробітну плату. По великому рахунку, завдання сьогодні прем'єр-міністра і уряду полягає в тому, щоб створити нормальні умови для розвитку власного виробництва. От ми від самого початку по конвеєру йшли, я запитував, чия це рама, чиї це комплектуючі, де вони виробляються. 80% все, що виробляється в цьому автомобілі, належить Україні. Це означає тільки єдине, що нам треба збільшувати обсяги виробництва нашої власної продукції. Слухайте, ми можемо будувати літаки.
Ми можемо будувати автомобілі, трактора, вагони, багато інших речей виробляти в країні. І я вважаю, що це гріх, коли ми не використовуємо власні можливості, натомість підтримуємо економіки інших країн. Наше завдання сьогодні створити такі можливості, що у вас було зростання обсягів виробництва, кількості продукції, якості продукції, і ви отримували відповідно і підвищену заробітну плату. Тільки через економічне зростання ми можемо побудувати якість, нормальну якість життя. Я думаю, що всі це розуміють. На кредитах, на сторонній допомозі ми багато не проживемо. Нам потрібна державна політика, яка буде сприяти розвитку, по великому рахунку, створенню нових і нових і нових робочих місць.
Автомобіль для військових п'ятитонна, п'ятикубова цистерна для перевозки питної води. 6х6 Є Національній гвардії.
Вони є на озброєнні? Це тут роблять, так?
Автомобіль Шрек.
Как его остановить? А как его? Просто я палец заберу и все. Да.
Я вам?
Можете слайдером немного скорость добавить. Справа вверху слайдер. Если вверх его поднять, то скорость увеличится. Так,
Они включились. Они включились. Только не перепутай переднюю заднюю.
Не, а там радар, он не поедет.
Да я шучу. Спасибо. Идем дальше.
Да, вы.
Спасибо, ребят. Молодцы. Молодцы.
Шановні оператори, давайте.